Малята, ми сьогодні зробимо пальчикову гімнастику "Осінь". Ви готові? Починаємо. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає, крап, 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 крап. Вітер листячко хапає, хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Блиць, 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 блиць. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз. Молодці, малята, на все добре.